Вітаємо! Порядок проведення призову на військову службу щойно затверджений постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня. Постанова набула чинності одночасно із мобілізаційними змінами, тобто вісімнадцятого травня. Посилання на цей документ залишаємо під відео і радимо ознайомитися з ним працівникам кадрової служби та всім громадянам, хто підпадає під призов. Озвучимо деякі тези цього порядку, які є корисними насамперед для роботодавців. Пункт тринадцять порядка зобов'язує керівників підприємств за отримання розпорядження голови відповідної держадміністрації, військової адміністрації або керівника Т Ц К видати наказ про проведення оповіщення резервістів та військовозобов'язаних, в якому зазначається підстава та мета видання, перелік осіб, які підлягають оповіщенню, дата, час та місце їх прибуття, способи доставки до Т Ц К, відповідальні особи за здійснення оповіщення, порядок здійснення контролю за оповіщенням та прибуттям військовозобов'язаних тощо. Керівники підприємства організовують через відповідальних осіб здійснення оповіщення у робочий час працівників шляхом вручення повісток під їх особистий підпис. Здійснюють на підприємстві інформаційне забезпечення призову. Повідомляють письмово у триденний строк Т Ц К про результати оповіщення та виконання резервістами та військовозобов'язаними вимог законодавства. Далі. Керівники забезпечують прибуття резервістів та військовозобов'язаних шляхом їх перевезення від підприємства до пунктів збору Т Ц К або військових частин чи звільнення їх від виконання обов'язків з урахуванням часу, необхідного для прибуття до Т Ц К, та у разі потреби часу на зворотній шлях. Ключове тут для роботодавця – забезпечення перевезення та звільнення від виконання обов'язків на підприємстві. Далі. Керівники невідкладно інформують відповідний Т Ц К про працівників, які відмовилися від отримання повісток, та працівників, які написали заяви про звільнення. Зазначимо, що деякі з перелічених норм не є новими, бо в порядку Кабміну номер тисяча чотириста вісімдесят сім від тридцятого грудня двадцять другого року вже були передбачені вимоги щодо семиденного інформування про прийнятих і звільнених. Власне, там були і вимоги до оповіщення працівників про їх виклик до Т Ц К, тобто вручення повісток, і навіть заходи контролю за результатами оповіщення і самим прибуттям.
Далі. Заслуговує на увагу пункт тридцять перший нового порядку. Зокрема, за ним повістки мають право вручати представники підприємств, установ та організацій на території підприємств, установ, організацій та в місцях виконання працівниками робіт та обов'язків. До речі, якщо працівники працюють дистанційно, це не звільняє підприємство від виконання вимог постанови. Працівника можна викликати і до офісу. Про такий виклик роботодавець може зазначити у відповідних кадрових документах. Отже, ми продовжуємо аналізувати документ і в наступних випусках розповімо про інші норми.